Сьогодні я хочу познайомити вас з сайтом. Це міжнародна база відгуків по таїтянському соку ноні. Цей сайт називається noniii крапка com, але ноні пишеться ноні, і там три крап-, три літери І, крапка ком. Ось так виглядає сайт. Тут зараз є угорська, англійська, румунська і польська мови. На жаль, поки що української або російської нема. Але я відкриваю сайт через Chrome, і це дуже зручно, тому що в Chrome є налаштування, що ми можемо автоматично перекласти сайт. Але якщо перекладати з угорської, румунської чи польської, воно якось не дуже коректно перекладає. Я раджу нажати англійську. От коли ви нажимаєте англійську, от, таке віконечко з'являється, і тут можна, в мене автоматично стоїть український переклад, можна перекласти на українську мову або натиснути оці три крапки, і тут можна вибрати іншу мову, і тут дається на вибір. Так, ну, залишимо українську. От, в мене сайт переклався українською мовою, і дивіться, тут є підрозділи. Підрозділи, які називаються по якимось хворобам. І ви можете подивитись те, що цікавить саме вас. Ну, наприклад, от грижа. На грижу тут от є короткий опис, що це таке, і от на грижу є один відгук. Наприклад, от ми беремо, повертаємось назад, там, ну, головний біль, більш така поширена проблема. Короткий опис, і дивіться, тут уже набагато більше історій про те, як людям допоміг таїтянський сік ноні. От ще розділ є, наприклад, вагітність, діти та малі діти. Тут також історії реальних людей, які отримали свої результати стосовно ноні. І тут є результати такі, які просто, ну, настільки розчулюють. От дивіться, я вам зараз швиденько зачитаю оцей відгук, тому що я хочу на цьому відгуку зробити один акцент, з яким я також стикаюсь. Дивіться, маємо внучку сімнадцять місяців, вона дуже хворіла з п'ятимісячного віку і рік перебувала на апараті життєзабезпечення. На жаль, за цей час ретельне тестування нічого не виявило. Її вага при народженні становила лише чотириста сімдесят шість грамів. Навіть у сімнадцять місяців вона важила не більше сімсот двадцять шість грамів. Була схожа на маленький скелет. Її лікування від пневмонії та астми Лікували від пневмонії та астми, але, на жаль, безуспішно. Лікарі призначили їй лікування астми альбутеролом тричі на день, щоб полегшити дихання. Ну, то-то-то-то, там далі, далі. І от в жовтні її дідусь почув про жінку, яка два роки була на апараті життєзабезпечення, але одужала від ноні. Тому він послав пляшку для свого онука. І, і, і дивіться, <laughs> цей момент, просто з цим стикаюсь саме я в роботі. Її мама була не в захваті від цієї ідеї, оскільки вона вже приймала сім різних ліків, включаючи преднізіон. Її вмовили почати давати по дві столові ложки на день. Ви знаєте, я також стикаюся з тою ситуацією, коли люди просто не вірять, що якийсь сік, якийсь природній продукт, а не ліки можуть допомогти, тому що не допомагають купа ліків і лікування, які призначають самі найкращі лікарі, але таке буває. І людей дуже важко переконати, що саме це допоможе. Звісно, є багато критеріїв, але ну, мені здається, що пробувати треба, особливо коли є дуже багато стільки наукових підтверджень і, ну, в тому числі і відгуків. І дивіться, стосовно цього випадка. Через два тижні на наш телефон прийшло повідомлення. Дідусь, сік ноні – це чудо. Сьогодні респіратор зменшив механічний кисень на двадцять п'ять відсотків. Через тиждень надійшов ще один дзвінок. Дідусю, це не магія, це диво, ще на двадцять п'ять відсотків зменшили кисень. Її вага почала стабільно збільшуватися, і вона почала прогресувати до нормального рівня для свого віку. Рік тому вперше боролася з застудою без антибіотиків. Рівень її енергії незрівняний з попереднім. Вона почала ходити, і ми дуже сподіваємося, що незабаром вона може бігати та гратися, не перебуваючи на апараті життєзабезпечення. Ми дякуємо та благословляємо дідуся за ноні. Тобто навіть в таких випадках сік ноні він спрацював, але дивіться, з чим стикаюсь також я, що зараз у нас все більше з'являється людей, які починають отримувати перші результати, і вони списують це на щось інше, там, на якесь лікування, яке їм раніше не давало результату, а тут чомусь вони додали ноні, але думають, що це лікування, чи просто сам організм справляється. Вони кидають ноні, і їхні проблеми повертаються. Чому? Тому що у організму немає ще ресурсів для того, щоб закріпити цей результат. От дивіться, через тиждень оцій дівчинці на двадцять п'ять відсотків зменшили кисень. А якщо б мама сказала, а, добре, ой, у нас дитина вже, ну, відновлюється, ми кидаємо пити ноні. І, а чи був би такий результат, що дитина вже почала, ну, ак-, ну, це, почуватися як нормальна дитина, яка вже без антибіотиків переживала якісь простуди? Я думаю, що ні. Тому дивіться, коли ви починаєте працювати з соком ноні, з якоюсь проблемою і починаються у вас перші результати, доведіть їх до кінця. Це по-перше, а по-друге, закріпіть результат вживанням на таких же самих підвищених дозуваннях соку ноні ще декілька місяців, а то і півроку. І тільки після того може бути йти мова про те, щоб знижувати дозування чи на якийсь час відкладати. Хоча люди, які працюють двадцять років з таїтянським соком ноні, такі люди, вони кожного дня п'ють, тому що вони знають, що кожного дня організму потрібна підтримка. Тому ось такий момент, на що я хотіла звернути вашу увагу цим відгуком, про те, що люди дійсно не вірять, тому що, ну, у нас якби в нашому середовищі ми більш розраховуємо на лікарів, на якісь ліки. Я не кажу, що ми повністю викреслюємо лікарів, але ідеальна ситуація – це коли іде робота в парі, коли і якесь лікування, якщо це дуже серйозна проблема, і додається сік ноні, і лікар дивиться, яка є динаміка. Тому ви можете подивитись, які тут є розділи. Якщо у вас буде хтось питати конкретно за якісь саме проблеми зі здоров'ям, ви можете його направляти на цей сайт, де вони можуть почитати відгуки реальних людей. Так? І е, також ви можете дивитись, ну, навіть якщо не буде тут відгуків, я ж кажу, що сік ноні – це такий продукт, який він точно не зашкодить, він тільки підтримує організм. І якщо ви тут не знайшли свого питання, то, можливо, ви <laughs> будете першим, хто потім залишить відгук і його опублікують на цьому сайті. Тому ось такий дуже корисний ресурс, який допомагає нам в роботі. І ще раз говорю, що краще відкривати через Chrome, бо в Chrome там іде автоматичний переклад, і ви можете перекладати на будь-яку зручну для вас мову.